У Коростені батьки учнів та адміністрація ліцею номер вісім дев'ятнадцятого вересня зібрались біля закладу з вимогою забезпечити дітей укриттям.
І батьки, і діти постійно в постійному стресі, постійно в такому тонусі через те, що ніхто ж не знає, що буде якої миті. Всі ж бачимо ситуацію кожен день, як відбувається, ну, війна, в країні війна, що тут можна казати? Нас дивує поведінка нашої влади, чому не влада прагне забезпечити наших дітей безпечним навчальним місцем або місцем, де можна було б пересидіти час тривоги, тим паче, що в нашому мікрорайоні немає жодного бомбосховища для людей. А батьки вже другий рік, ми обходимо всі кабінети, які тільки можна, відсилаємо листи у всі можливі і неможливі інстанції, а нас просто ігнорують, постійно обіцяють нам якісь казки, які, ну, результат ми сьогодні бачимо, ми нічого не маємо.
Нині більше як чотириста дітей у ліцеї навчаються за змішаною системою, а невеликий погріб у якості укриття орендують у сусідньому будинку. За словами директорки ліцею Людмили Бондар, торік планували побудувати модульне укриття. Потім у міській раді вирішили побудувати стаціонарне укриття власними силами, залучаючи кошти спонсорів та організацій. Навіть встигли викопати котлован.
Були плани на будівництво, місцева влада мала побудувати його господарським способом, щоб ось якось прискорити. Але разом з тим це місце не є безпечним, тому що воно не відповідає вимогам і через те це укриття не було розпочато будівництво.
Тому котлован закопали назад і замовили проєкт укриття. Але на стадії експертизи з'ясувалось, що через близькість до кордону з Білоруссю укриття в Коростені потрібно будувати із більш товстими стінами, аніж у інших містах. І вартість проєкту зросла майже вдвічі, каже Олександр Синицький, заступник Коростенського міського голови на зустрічі з батьками учнів ліцею.
З'ясувалося те, що місто Житомир і місто Коростень – це категоровані міста, відносяться до третьої категорії і, відповідно, вимоги змін до категорійності передбачають те, що укриття повинно мати більшу товщину стін. Як наслідок, це трошки затягнулося в часі виготовлення цієї документації і, відповідно, зросла ціна. На даний момент вартість даного проекту становить тридцять вісім мільйонів гривень. З державного бюджету ми отримали в вигляді допомоги на будівництво даного укриття сім мільйонів, відповідно, з міського бюджету було виділено три мільйони. Вартість проєктно-кошторисної документації становить зараз, становила вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Але, на жаль, такої величезної суми ми не можемо віднайти і, відповідно, просимо допомоги в обласній адміністрації для того, щоб підняти цю суму, але, відповідно, на жаль, і в обласній адміністрації нам відмовили, сказали, що розгляд і будівництво даного укриття буде перенесено на наступний рік.
Тому зараз розглядають варіант будівництва модульного укриття, каже Олександр Синицький.
Да, розглядаємо зараз варіанти, все ж таки повертаємося до початкових варіантів, які в нас були ще у минулому році, це будівництво модульного укриття місткістю до двохсот чоловік. Я думаю, що кошти це будуть невеликі, і ми в міському бюджеті їх знайдемо.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Ірина Кирилович, Суспільне, Новини Житомирщина.
Через відсутність укриття учні Печанівського ліцею Миропільської громади другий рік навчаються в чотирьох приміщеннях – двох дитячих садках, сільській раді та будинку культури. Директор ліцею Микола Яремчук говорить, що це створює незручності не тільки ста тридцяти трьом учням, а й вчителям.
Перерва десять хвилин, це треба прибігти, взяти матеріали і знову бігти до іншого класу, з одного приміщення прибігти сюди. Ну, в принципі, методичного кабінету як такого немає, нічого немає, тому ми, ну як, викручуємось, працюємо як можемо.
У дитячому садку «Калинонька» навчаються початкові класи ліцею. Освітяни облаштували тут кабінети та укриття закладу, каже Микола Яремчук.
В тісноті не в обіді, так скажемо, але ну, на сьогодні вистачає, хоч ми і потіснили трошки дитячий садочок.
Дочка Аліни Мариновської навчається в третьому класі ліцею. Жінка каже, що проєкт будівництва укриття в ліцеї вже виготовили. На це з селищного бюджету виділили шістсот тридцять тисяч гривень та два мільйони на початок будівництва. Дата початку будівництва ще не визначена, каже жінка.
Ось орієнтовно в цьому місці планується будівництво укриття. Відповідно, укриття йде під землю, а на верхній частині над землею планується будівництво спортивної зали, тому що вона, по-перше, має бути по вимогам. По-друге, ну, логічно було, і депутати прийняли таке рішення, щоб використати цю, скажімо так, дах укриття, який досить міцний, використати його для спорудження спортивної зали.
За словами Ірини Яцкової, заступниці Миропільської селищної голови, нове укриття буде багатофункціональним.
Дуже хочеться забезпечити школу і такою багатофункціональною спортивною залою, тому що це проблема, скільки школа існує, стільки немає спортивної зали в школі. От, і це є потреба, і тому взагалі рекомендовано, е, якщо будувати нові укриття, то щоб вони були е, такого більш широкого призначення, не просто укриття, так, а з якоюсь ще метою. Тому хочемо в надземній частині, звичайно, зробити дітям спортивний зал, а знизу укриття. От. Будемо шукати донорів, будемо шукати спонсорів, тому що дійсно субвенції від держави не передбачають на таку кількість дітей.
Марія Кравчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
У Житомирі дев'ятнадцятого вересня близько сьомої години ранку до поліції надійшло повідомлення місцевих жителів про виявлення жінки без ознак життя по вулиці Покровській. Нею виявилась тридцятидев'ятирічна житомирянка.
На місці події працювали слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції та медики швидкої. Останні констатували смерть жінки. Поліцейські встановили особу померлої, нею виявилася тридцятидев'ятирічна житомирянка. Нині тіло для встановлення причин смерті скероване для, для проходження судово-медичної експертизи. Триває перевірка.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Газу для п'ятдесяти котелень міста вистачить на весь опалювальний сезон. Про це Суспільному розповів директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин.
Паливо є в повному обсязі, необхідні договори заключені, ліміти, об'єми узгоджені. Ну, чекаємо тільки узгодженої форми розрахунку на господарський газ. Все інше є. І повністю готові на даний час до початку опалювального сезону.
Дмитро Рогожин каже, що у Житомирі тепло виробляють також три котельні, які працюють на щепі. Одна з них належить місту, інші – приватним компаніям. Щепи у комунальній котельні вистачить до лютого дві тисячі двадцять четвертого року, говорить Дмитро Рогожин. За його словами, для закупівлі щепи у комунального підприємства не вистачає грошей.
Обігових коштів не вистачає, тому що тариф збитковий. Якщо би хотіли закупити щепу, нам треба підіймати на двадцять чотири відсотки тариф для населення. Це першочергово, це порядка двохсот мільйонів річних збитків. І, на жаль, у нас цих грошей немає, і держава нам, на жаль, не повернула нам ще ту різницю тарифу, яка могла підтримати фінансовий стан підприємства. І тому ми просимо кошти у міста, і місто виділяє ці кошти, і ми закупаємо матеріали.
Житомиртеплокомуненерго планує закупити двадцять шість тисяч кубів щепи із середньою вартістю сімсот шістдесят вісім гривень за куб. За словами Дмитра Рогожина, на це потрібно близько двадцяти мільйонів гривень. Їх планують виділити на наступній сесії міської ради, каже Дмитро Рогожин. Надія Назарук, Олексій Черкос, Суспільне новини Житомир.
Одна нога Євгена у гіпсі, інша перев'язана. Тому, каже чоловік, більшість часу перебуває на лікарняному ліжку. І без кондиціонера було б некомфортно.
Як було дуже жарко, то звичайно комфортніше.
Доводиться просити, щоб вмикали чи
Ні, ми самі. Пульт у нас.
Таких палат із кондиціонерами від дві тисячі двадцять четвертого року в медзакладах має з'явитись більше, оскільки Міністерство охорони здоров'я визначило це однією з умов укладання контрактів з ен ес зе у, розповідає директор першої міської лікарні Житомира Володимир Мордюк.
Міністерством охорони здоров'я анонсовано те, що До, впродовж цього року, да, маємо встановити певну кількість кондиці-, обладнання кондиціонування по палатам перебування хворих та ординаторських.
Станом на дев'ятнадцяте вересня у лікарні працює сорок три кондиціонери, сказав директор Володимир Мурдюк.
Ми не можемо говорити про покриття всієї лікарні, тому що наразі лікарня має чотириста вісімдесят п'ять ліжок, да, і ми розуміємо чудово, що енергетична складова даного проекту буде трошки така, мабуть, нереальна. Чому? Тому що електромережі не, ну, не потягнуть. Встановлено сорок три кондиціонери. Наразі в минулому місяці було встановлено ще сім кондиціонерів. Ця робота надалі буде продовжуватися, і до кінця цього року ми вийдемо на певний показник
Встановлюють кондиціонери за гроші лікарні, каже директор.
за кошти, ну, закладу. А можливо, буде якесь фінансове сприяння і з боку Міністерства охорони здоров'я. Орієнтовна вартість встановлення одного кондиціонера середньої потужності складає біля вісімнадцяти-двадцяти тисяч гривень.
В обласній лікарні імені Гербачевського палати та відділення забезпечені системами кондиціонування більш як наполовину. Це сто тридцять одна палата, розповідає генеральний директор Богдан Леськів.
Крім того, вісім наших відділень мають централізоване кондиціонування всіх палат, всіх приміщень, фільтрацію, знезараження повітря.
Можна зробити тепло, можна зробити прохолодно. Ну, ось ми задаємо температуру і ось включаємо. Ну, і показує, що воно працює.
Старша медсестра неврологічного відділення Анна Земцова каже, за відсутності системи кондиціонування було б нелегко, особливо у відділеннях з лежачими хворими.
Вони лежачі, так, і ну, ми їх обслуговуємо. Ну, це випорожнення. Це можуть бути навіть якісь гнійні запалення, які теж мають якийсь свій запах специфічний. Витяжку вімкнули, все, воно зайві запахи прибрало.
В кожній палаті маніпуляційна, процедурна, ординаторська, по кабінетах, службова, всі обладнані кондиціонерами.
У зв'язку з майбутнім капітальним ремонтом в обласній лікарні нові кондиціонери не закуповують. Їх планують встановити під час ремонту, розповідає Богдан Леськів.
Кожна палата буде облаштована відповідним чином до європейських стандартів, в тому числі і кондиціонуванням, вентиляцією, фільтрацією повітря для і комфортного перебування пацієнта, і саме основне санітарно-гігієнічного режиму.
Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Помнит Господь душу.
тех евреев, которые здесь погибли, и души всех моих родных по отцу и по матери, которые были умерщвлены, убиты, зарезаны, сожжены.
дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року на околиці Житомира масово стратили євреїв та громадян інших національностей. Вшанувати їх пам'ять прийшли представники єврейської громади та громадських організацій «Пошук» і «Спокута».
дев'ятнадцятого вересня в один день було розстріляно три тисячі сто сорок п'ять жителів нашого міста єврейської національності. Хочу зауважити, що ми вперше робимо такий захід. Саме в цей день, я підкреслюю, бо заходи були і раніше, але цей день ніколи в Житомирі не був наголошений про те, що це була найстрашніша трагедія в часи Другої світової війни, саме під час німецької окупації.
Юрій Колокольцев зачитав спогади житомирянина Пресмана, який на той момент був ще дитиною.
Мне удалось спастись, потому что немцы целились выше моего роста.
Мені вдалося врятуватися, тому що німці цілилися вище мого зросту.
То есть это был ребенок.
Маму та брата вбили, мама встигла накрити мене собою.
Маму и брата убили.
Німці не звертали увагу на тих, хто ще був живий.
Мама успела накрыть меня собой.
Їх засипали землею.
Немцы не обращали, их засыпали землей.
Сім братських могил із пам'ятними знаками знаходяться у лісі між Довжиком та Іванівкою.
Смерть мала звернути праворуч та пройти ще п'ятдесят метрів лісом, та на них вже чекали викопані ями. Пам'ятний знак, який ви могли бачити біля шосе, був встановлений на честь людей, страчених фашистами лише за те, що вони були євреями. Загалом серед євреїв міста Житомир було вбито більше дев'яти тисяч. Ця стежка веде нас не просто до лісу, а до братських могил. Це ниточка, що пов'язує єврейське сьогодення нашої громади з її трагічним минулим, про яке ми не маємо права забувати.
Что эта история, которая сейчас находится здесь, это живая.
Ця історія, вона живе не шістдесят-сімдесят років, це сьогодні.
Это не история. Это не шестьдесят, семьдесят, восемьдесят лет. Это сегодня.
Кожна людина – це обличчя Бога, кожна людина – це цілий світ.
Как написано в Тора. Каждый человек целый мир будет думать каждый раз, что мы умеем делать, что не будет войны.
Ми повинні думати, що ми робимо, аби не було війни.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.